Обласні змагання судномодельного спорту відбувались у Житомирі щороку вже багато років поспіль. Проте раніше це були командні випробування, а нині вони перетворились на особисту першість.
Кожний виступає сам за себе. І центри мали можливість виступити і виставити необмежену кількість учасників. Раніше це було обмежено. Один учасник з одною моделлю, не більше. А тепер в кожному класі, як ви бачите, виставлено по кілька моделей.
Як не дивно, у судномодельному спорті беруть участь не лише хлопці, а й дівчата. Вже чотири роки поспіль відвідує судномодельний гурток Руслана Степанюк. За цей час вона здобула багато нагород і навіть посіла перше місце на всеукраїнському рівні, за що отримала відзнаку Верховної Ради України. Нині вона є кандидатом у майстри спорту та продовжує удосконалювати свої вміння.
Вже в мене багато моделей: це і автобус, і дракар, і радіокерована модель, ну і звичайні прості моделі, там машинки. Сьогодні я виступаю з пожежним катером. Він належить до цивільних, ну, до категорії цивільних катерів, е, призначений для гасіння пожежі е, кораблів на воді і належить до допоміжних катерів.
У ході змагань судді оцінювали якість виготовлення моделей, які є точними копіями великих прототипів, а також дотримання курсу під час ходових випробувань у басейні.
Мені дуже подобається ходити на судномодельний гурток. Я займаюся вже четвертий рік судномодельним спортом. Мені подобається робити різні моделі та ремонтувати їх. Сьогодні я буду запускати підводний човен.
Переможців змагань визначено у чотирьох класах моделей – підводні човни, цивільні судна, військові кораблі та радіокеровані.